Відео про налаштування ліцензії та налаштування дебагеру на тільки розгорнутому проєкті K2 ERP. Спочатку відкриваємо наш проєкт. Знаходимо директорію нашого проєкту, папку, відкриваємо його. Далі йде налаштування дебагеру. Відкриваємо налаштування, додаємо нове, обираємо Python. Далі нам треба в рядку script path знайти, підв'язати наш файл app.py. Який знаходиться по такому шляху. K2 Cloud ERP, K2 app.py. Далі воно зазвичай автоматично підв'язує Working Directory, директорію, в якій ми працюємо. Якщо не підв'язало, то такий шлях. Далі нам треба обрати інтерпретатор. Зазвичай він з'являється тут, як наш інтерпретатор. По шляху він теж знаходиться в нашій директорії venv script python exe K2 Cloud ERP. Буває випадки, коли його тут немає. Якщо його тут немає, ми заходимо в налаштування, заходимо в налаштування проєкту, Python інтерпретатор. Зазвичай він його тут знаходить, якщо не знаходить, тут ми його теж можемо знайти. Теж ок, і він додасться сюди. Так, заново підв'яжу. Ось. Apply. Ок. Тепер ми можемо запускати проєкт через наш PyCharm та в режимі відладки. Давайте одразу запущу в режимі відладки. Наш проєкт запустився. Відкриваємо браузер, анонімну вкладку, переходимо. Він запускається в режимі дебагеру. Також як активувати ліцензійні ключі. Заходимо в компоненти системи оновлення. Компоненти системи оновлення. Ліцензійні ключі компонент. Сюди записуємо ліцензійні ключі, які нам треба для продовження роботи.
Також щодо швидкого використання Git в PyCharm. В PyCharm знизу є вкладка "Термінал". Заходимо в неї. Тут зазвичай PyCharm одразу заходить в наше віртуальне середовище. Заходимо по нашому шляху і використовуємо будь-які команди Git, які нам тут треба. Ну, наприклад, git clone. Перевіряємо. Ось.